Як не дивно, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за Україну тоді гризлися дві влади – недобита монархічна Біла Росія та нова Червона Росія. Упродовж серпня-грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на території України було встановлено військову диктатуру генерал-лейтенанта Антона Денікіна. Назву Україна замінено на Південь Росії або Малоросія. Державною мовою визнавалася російська. Усі українські навчальні заклади і установи було ліквідовано, замість них засновано російські. Закривалися українські газети, вилучалися з крамниць українські книги. Розпочалися репресії проти національної інтелігенції, пропагувався антисемітизм, влаштовувалися єврейські погроми. Вам це нічого не нагадує? Було встановлено на захопленій території режим терористичної диктатури антинародного і антиукраїнського спрямування. Вони в основному здійснювали масові страти. Тюрми були переповнені, діяли військово-польові суди. В Одесі без суду і слідства страчено близько трьох тисяч осіб. В Києві кинуто до тюрем тисяча сімсот осіб. На теренах України було скоєно чотириста єврейських погромів.